Мені зараз бракує просто знімати. Мені хочеться для самого себе чогось іще.
Наприклад.
Нас YouTube забанить.
Чудовий відпочинок на природі. Просто клас. Так пахнуть тут навколо колоски, колоски. О Боже, як тут гарно, неможливо, неможливо. Чому так тут чарівно все цвіте? Кайфець, ловим тут кайфець, пацани, кайфець, буде ща кайфець.
А розкажи трошки про цей напрямок.
Ну, це вже Дніпропетровська область. Це таке постійне нагадування всім українчикам. Бойові дії, слава Богу, все ще тут особливо не ведуться. Але по факту залишилося, ну, там, кілометрів 5-7, якщо я не помиляюсь, по діпстейту до Дніпропетровської області. Так що да. Хата, в якій ми жили вперше, там уже нещодавно поруч КАБ прилетів, і там уже такий близький фронтлайн. Ну, типу, я думаю, що ви на інтерв'ю почуєте періодично якісь звуки пострілів, чи, можливо, там ближче до вечора почуєте роботу ворожої артилерії або кабів в цьому районі.
А з якого напрямку ви сюди приїхали?
З півдня, з Херсонської області, до цього бригада була на Херсонщині, лівобережжя Херсонщини. Рік, по суті.
Твоя бригада була однією з тих, хто створював плацдарм на Кринках, утримував його тривалий час.
Угу. Да, і останніми, хто вийшли з того плацдарму.
Чи вдалося тобі якось зафіксувати ці події?
Лише зі сторони того, що відбувалося на правому березі. Очевидно, що не було жодних журналістів на лівому березі і на островах. І я тоді не їздив. Залишились деякі фото, відео безпосередніх учасників бойових дій.
Надо выйти отсюда как-то. <laughs> Бля, надеюсь, пидорский дрон надо мной не висит. Будет смешное видео, честное слово. Пираты, прокатимся!
Я вважаю, що це прям дуже яскравий приклад того, на що здатні українські військові. Це та історія української війни, яку неможливо просто залишити в стороні, забути її. Вона має бути правильно розказаною і залишеною далі в цьому епосі відбиття агресії російської.
Розкажи, яким була ніч і день сьогодні в тебе?
Ніч перед цим днем була прекрасно робоча. Ми працювали з журналістами United 24, їздили знімати мобільну вогневу групу, яка працює по шахедам.
We're happy we got to see the gun, we got to see how it works. It's been really interesting because when you hear the sirens, this is what's going on in the background. While people are running to shelters, these are the guys who are running into position.
Якщо вони все-таки вже визначили, що хочуть працювати з бригадою, то хочеться їм максимально якісно показати, от як це можна. От що ти їм можеш завести, з якими людьми ти їх можеш звести, познайомити, які інтерв'ю організувати. От хочеться максимум з їх цього приїзду, відрядження взяти.
Прийшов я як фотограф взагалі. Ну, тобто, власне, я і продовжую зараз знімати. Просто в першу чергу треба організувати всю роботу, а там уже паралельно або суто для наших сторінок знімати для себе без журналістів, або намагатися вловити якийсь момент.
Да.
Почав взагалі з гуманітарних якихось речей спочатку. Напевно, перше, це у Львівській області, як розгортався польовий шпиталь. Чесно, дуже цікаво було нещодавно відкрити знову ці картинки. Вони якісь такі ні о чому, але при цьому красиві. Мені ще хотілося красиво знімати. Мені ще раз хочеться красиво, але тоді це було набагато важливіше, прямо естетично це зробити. Потім досить швидко була деокупація, проект. І це була моя перша зйомка десь близько з війною. Не з там, волонтерами, переселенцями, а от саме поближче до бойових дій. Це був такий маленький шок для себе, тому що я очікував там побачити якесь руйнування. Але для мене був найбільший шок – це те, що ми просто їхали цією Чернігівщиною і дуже довго спостерігали ці довбані зелені пакети російської армії на узбіччі, і всюди воно отак от нагажено було цими пакетами, і ти тримався з цим відчуттям, що тільки що воно тут було. Воно було на цих землях, воно тут проводило фільтрації, катування.
Я пам'ятаю, ти починав серію про мобілізацію, так, підготовку до неї.
Мобілізацію це? Да. Я досить довгий час перед своєю мобілізацією знімав, підбирав собі людей, героїв, які свідомо підходять до процесу переходу у військо, з цивільного у військове. Мене тоді особисто цікавило якраз питання цього внутрішнього переходу з цивільного у військове, як воно змінює людину, її оточення, думки, побут, все, що типу відчувається.
Наприклад, тепер мій товариш хороший Богдан Чербунчак, він уже ветеран, він знову повернувся до мистецької діяльності. Я з ним познайомився якраз перед його службою, буквально там за пару тижнів. Бачив, який він був натхненний, коли він йшов служити, яке полегшення він відчував. Ми дуже прекрасне інтерв'ю записали. Бачив потім його в шпиталі з пораненням і з його довгим відновленням після цього поранення. Це цікавий шлях, такий довгий з своїми героями. Дякувати Богу, всі з них живі. Але мені здається, найбільший вплив все одно був і найбільша цінність цього проєкту була для мене самого просто зібратися з думками і чому я все ще сумніваюсь.
Вічний і кривавий цей козацький шлях, лине, лине слава добра у віка, у віка. Звуки літ минуло, живуть, живуть. Вічний і кривавий цей козацький шлях, лине, лине слава добра. Звуки бою, козаки йдуть. Літ минуло, пам'яті живуть.
Я просто в якийсь момент прийняв рішення, що все, треба вже точно там десь за півроку піти кудись на службу. Не хотілося опинитися в ситуації, коли за мене воєнком визначить, типу, що я буду робити, де я буду це робити, і опинитися в ситуації слабкій, де тебе під ручку беруть і в автобусі пухають. Тому було прийнято рішення самостійно піти. Коли прийшов знімати для війська, да, була якась думка про те, що там це буде корисно для рекрутинга, для представлення бригади. І воно так і є. Але момент, типу, оцінки важливості цих справ, він уже не сильно там якось працював. Тобто ти просто вже розумієш, що да, там, сама по собі документація в моменті тут і зараз приносить не сильно велику користь. Момент цієї оцінки користі, він Активно мучає, чесно. <laughs> І зараз це ще мучає. Я відчуваю, що якщо ти молода людина у війську, то мені для себе самого мало просто допомагати медійно, мені хочеться допомагати ділом. Поки що я цього не роблю, тому я частково піжу тут. Мені, чесно, соромно зараз про це казати, продовжуючи бути на своїй посаді. Ну, бо дефіцит піхоти, він такий, що хоч сьогодні кажеш, типу, пане полковнику, дозвольте піти виконувати задачу в піхотному відділенні. Тобі скажуть: дякую, погнав. <laughs>
Зараз зайшла тема про те, щоб видавати дозволи на носіння зброї серед цивільного населення, ну і в принципі.
Після повномасштабних бойових дій кількість необлікованої зброї, загубленої, але неправильно записаної, може бути величезною. Плюс, типу, ми ж не знаємо, що росіяни сюди завозять. Сіра зброя – це завжди небезпека. Плюс свідоме суспільство, а я вважаю, що українське суспільство все одно ближче до свідомого, аніж ні, має мати доступ до зброї як такий собі противаги. Тому що передавати всю зброю і всю владу виключно правоохоронним органам, це теж дисбаланс починається. Має бути такий натуральний баланс. Сподіваюсь на адекватні законопроекти в цьому плані. Буде хороший контроль, все буде добре.
На твою думку, як ти змінився за цей час?
Я точно зараз не очікую якусь неймовірну допомогу ззовні як собі, так і нам, глобально, українцям. Все в наших руках. Це і сила, і таке собі прокляття. Тому що, окрім самих себе, ми не вирішимо свої проблеми.
Все ж таки, як документ, фотографія трошки себе відживає. Штучний інтелект, дуже легко змінені зображення. Фотографія все одно лишається ілюстрацією. Я би, напевно, все одно ставив це більше як ілюстративну, але дуже важливу ілюстративну роль. Для того, щоб ця війна не була сприйнята якось легковажно, та й просто для того, щоб нащадки, родичі, близькі бачили своїх людей під час виконання, після виконання бойових завдань. І я, як і багато українців, напевно, зараз дуже переймаюся про те, щоб не втратити темп і зусилля, які були вже витрачені в цій війні, щоб ми самі не розслабились. На фоні там новин про якісь домовленості, зупинення обстрілів і всі ці псевдополегшення війни, щоб ми самі не зупинились. Я цього боюся. І я дуже хочу, щоб як суспільство ми продовжували бути на одній хвилі, наскільки це взагалі можливо, щоб ми вижили. Вижили як українці.